Вітаю! Восьмий клас, біологія, ендокринна система. Нашим тілом, нашим настроєм, нашими бажаннями керують крихітні усюдисущі молекули – гормони. Цитата належить вченому Ейнштейну. Ендокринна система. Тема уроку. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Знайомтеся, Олег Горникевич першим у світі ґрунтовно дослідив, що відбувається з мозком людини, що має хворобу Паркінсона. Вчений визначив, що основною причиною захворювання є нестача нейромедіатора дофаміну в головному мозку. Молекули цієї речовини відіграють ключову роль у контролі рухів м'язів. Тому зниження концентрації дофаміну в мозку призводить до тремтливого паралічу. Визначення цього чинника хвороба Паркінсона стала справжнім проривом та революцією в медицині. Окрім нейромедіаторних властивостей у центральній нервовій системі, дофамін діє як гормон. А чому дофамін називають ще й гормоном? Допоможе вам дати відповідь на це питання наступна стаття. Який склад ендокринної системи? Ендокринна система представлена залозами внутрішньої секреції і ендокринними клітинами залоз змішаної секреції та окремих внутрішніх органів. Всі ці структури утворюють та виділяють у кров гормони, тому добре забезпечені кровоносними судинами. Ендокринна система, як і інші регуляторні системи, має центральний і периферичний відділи. До центральних органів належать гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз, а до периферичних – щитоподібна, прищитоподібні, надниркові, підшлункова і статеві залози. Запам'ятаємо. Органи центрального відділу тісно пов'язані з органами Ц Н С і координують діяльність усіх інших ланок ендокринної системи. Органи периферійного відділу здійснюють вплив на організм, посилюючи чи послаблюючи процеси обміну речовин. Розгляньте ілюстрацію сто шість.
Опишіть побачене. Усі ендокринні клітини, які знаходяться за межами ендокринних залоз у складі інших внутрішніх органів, розглядаються як дифузна нейроендокринна система. Секрети цієї системи здебільшого є тканинними гормонами. Так нирки виділяють в кров ренін, серце – натрій, уретичний гормон, клітини шлунку секретують гастрин, плацента продукує пролактин. Ендокринну функцію здійснюють і клітини гіпоталамуса, які утворюють релізинг, гормони, вазопресин та окситоцин. Отже, ендокринна система – це сукупність центральних і периферійних органів та ендокринних клітин, що утворюють гормони та забезпечують гуморальну регуляцію. Як же організована діяльність ендокринної системи? Діяльність ендокринної системи організована за принципами взаємодії і ієрархічності, зворотного зв'язку, взаємозв'язку із зовнішнім середовищем. Більш детально інформація знаходиться у цій статті. Як організована діяльність ендокринної системи? Яке значення ендокринної системи в регуляції функцій організму? Під впливом ендокринної системи та її гормонів перебувають ті процеси організму, для регуляції яких потрібні хвилини чи години. Це пояснюється тим, що передавання гормональної інформації, на відміну від нервових імпульсів, здійснюється в десятки раз повільніше. Незважаючи на це, ендокринна система бере участь у регуляції усіх життєвих функцій організму людини. Так, травні процеси перебувають під контролем гастрину, секретину, на процеси виділення впливають вазопресин, альдостерон. Регуляційні впливи ендокринної системи пов'язані в першу чергу з такими проявами життєдіяльності людини, як поведінка, метаболізм, гомеостаз, захист організму, адаптація та репродукція. Самостійно прочитайте характеристику кожного з них. Запам'ятайте, функціонування ендокринної системи у взаємодії з нервовою та імунною є основною умовою життєдіяльності організму.
Самостійна робота з ілюстрацією. Місце розташування органів ендокринної системи. Розгляньте ілюстрацію, ось вона перед вами на екрані монітору. Визначте назви зображених органів та їхнє розташування в організмі людини. Заповніть таблицю. Назва, місце розташування. Допоможе краще зрозуміти вам тему вправа. У відповідність зображенням органів ендокринної системи один, два, три, чотири з їх назвами А, Б, В, Г і Д. Чому ці утвори є органами ендокринної системи? Міні-проект, який ви теж можете обрати для кращого розуміння прочитаного. Біологія плюс прислів'я, сон і ендокринна регуляція. У повсякденному мовленні ми досить часто вживаємо прислів'я «сон – найкращі ліки». Якщо хочеш здоров'я мати, мусиш рано вставати, а з вечора лягати. Міцний сон – запорука здоров'я. Багато наукових досліджень також підтверджують, хто багато спить, той довше живе й менше хворіє. Відповідальним за здоровий сон є гормон епіфізу – мелатонін. Яка ж роль мелатоніну у гуморальній регуляції сну? Відповідь ваша на це питання і буде участю у цьому міні-проекту. Досягти очікуваних результатів допоможе вам робота над завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами, різнорівневі, диференційні, від простого до складного. Своєрідний квест, який завершує вивчення даної теми. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.